Що, якби я сказав вам, що ваша тривога – це не ваша провина, але на 100% ваша відповідальність? Це парадокс, який розуміють одиниці. Більшість чоловіків живуть у стані тихої війни зі своїм розумом. Вони намагаються боротися з думками, ігнорувати їх, заглушати роботою чи розвагами. Але все це тактика слабких, це стратегія програшу, тому що ви боретеся не з тим ворогом. Проблема не в думках, проблема в тому, що ви дозволяєте їм стати наказами. У цьому відео ми розкриємо одну фразу – забутий інструмент стоїків, який діє як ментальний запобіжник. Він не знищує думку, він позбавляє її влади над вами. Це знання, яке відрізняє чоловіка, що керує своєю реальністю, від того, хто є її жертвою. Це не просто думки, це поле вашої головної битви. І сьогодні ви отримаєте зброю для перемоги. Напишіть у коментарях одне слово – контроль, якщо ви готові його повернути. Подивимося правді в очі. Сучасний світ – це ідеальний шторм для чоловічої психіки. Постійний потік інформації, соціальний тиск, економічна невизначеність. Ваш мозок не еволюціонував для цього. Ваша лімбічна система, ваш древній центр емоцій все ще реагує на загрози так, ніби за рогом ховається шаблезубий тигр. Тільки сьогодні тигр – це критичний коментар у соцмережах, лист від начальника або новина про падіння ринків. Результат – прихована хронічна тривога. Вона не завжди проявляється як панічна атака. Частіше це постійне фонове напруження, дратівливість, прокрастинація, нездатність зосередитися. Це тихий вбивця вашої продуктивності та вашої життєвої сили. Вам кажуть: не думай про погане, будь позитивним. Але це все одно, що намагатися зупинити повінь паперовою серветкою. Стоїцизм пропонує інший підхід – не боротися з водою, а будувати дамбу. І фундаментом цієї дамби є розуміння однієї ключової істини про природу ваших думок, яку ми сьогодні розкриємо. Перша помилка, яку роблять 99% чоловіків, це спроба оцінити думку як хорошу чи погану. Як тільки ви вішаєте ярлик «погана думка» на уявлення про можливу невдачу, ваш мозок вмикає режим тривоги. Ви починаєте боротися з цією думкою, намагаючись її витіснити, що лише посилює її. Це схоже на спробу не думати про білу мавпу. Чим більше ви намагаєтеся, тим яскравішим стає її образ у вашій голові. Стоїки розуміли це 2000 років тому. Вони знали, що думка сама по собі нейтральна. Вона лише спалах інформації у вашій свідомості, як хмара на небі. Вона не є ні доброю, ні злою. Вона просто є.
І перший крок до контролю – це перестати воювати з хмарами, це перестати давати їм оцінку. Сильний розум не сортує думки, він спостерігає за ними. Це фундаментальна зміна парадигми, яка є основою для всього, що ми обговоримо далі. Ви не фільтр для думок, ви простір, у якому вони з'являються. Тепер давайте заглибимося в механіку вашого мозку. Уявіть, що у вашій голові є два оператори. Перший – це охоронець. Це ваша мигдалина або амигдала. Його завдання – миттєво реагувати на будь-яку потенційну загрозу. Він працює за принципом «спочатку бий, потім став питання». Коли ви бачите щось несподіване, він миттєво посилає сигнал тривоги по всьому тілу. Серце починає битися швидше, долоні пітніють. Другий оператор – це аналітик. Це ваша префронтальна кора. Він повільний, вдумливий і раціональний. Його робота – проаналізувати ситуацію і вирішити, чи реальна загроза. Проблема сучасної людини в тому, що охоронець став гіперактивним. Він реагує на все – на сповіщення телефону, на тон голосу колеги, на власні спогади. І він настільки гучний, що аналітик просто не встигає втрутитися. Тривога – це коли охоронець захопив контроль над вашою нервовою системою. Стоїчна техніка, про яку ми говоримо, це спосіб дати слово аналітику. Ключ до влади лежить у мікроскопічному проміжку часу, у паузі між стимулом і реакцією. Психіатр Віктор Франкл, який пройшов через жахи концтабору, сказав: між стимулом і реакцією є простір. У цьому просторі лежить наша сила вибирати нашу відповідь. У нашій відповіді лежить наше зростання і наша свобода. Для більшості людей цього простору не існує. Думка про невдачу – стимул, миттєво викликає страх, реакція. Критика – стимул, миттєво викликає гнів, реакція. Вони є автоматами, що діють за заздалегідь прописаною програмою. Стоїцизм – це мистецтво розширення цього простору, навіть на одну секунду. Ця секунда – це все, що вам потрібно, щоб перехопити ініціативу у вашого внутрішнього охоронця. Фраза, яку ми вивчимо, є інструментом для створення цієї паузи. Вона – це клин, який ви вбиваєте між стимулом і автоматичною реакцією, даючи собі можливість вибрати. Вибрати силу замість страху, вибрати спокій замість хаосу. Щоб зрозуміти, як працює ця техніка, ми повинні розрізнити два поняття, які стоїки вважали центральними – враження і судження. Враження, грецькою фантазія, це сирі, необроблені дані, що надходять до вашого розуму. Це те, що ви бачите, чуєте, відчуваєте. Мій начальник пройшов повз мене, не привітавшись. Це враження, це факт. Судження – це історія, яку ви додаєте до цього факту.
Він незадоволений моєю роботою, мене, напевно, звільнять, я невдаха. Це судження. І саме воно є джерелом вашого страждання, а не саме враження. Ми не реагуємо на реальність, ми реагуємо на наші судження про реальність. 99% вашого емоційного болю походять не від подій, а від історій, які ви собі про них розповідаєте. Стоїк – це людина, яка навчилася відокремлювати одне від іншого. Він бачить враження і свідомо вирішує, яке судження до нього додати, або не додавати жодного. Давайте назвемо нашого головного ворога по імені. Це автоматичне судження, це ментальний рефлекс, вироблений роками несвідомої практики. Він відбувається настільки швидко, що ви навіть не помічаєте його. Враження і судження зливаються в одне ціле, створюючи те, що ви називаєте емоцією. Ви думаєте, що відчуваєте тривогу через майбутню презентацію. Насправді ви відчуваєте тривогу через автоматичне судження. Я провалюся, всі будуть сміятися. Це буде катастрофа. Презентація – це нейтральна подія. Ваше судження про неї – ось що створює пекло. Ці автоматичні судження – це програмний код вашої тривоги. Вони працюють у фоновому режимі, постійно скануючи реальність на предмет загроз і миттєво запускаючи емоційну реакцію. І ви не зможете перемогти їх, борючись з емоціями. Вам потрібно атакувати корінь, вам потрібно навчитися переписувати цей код у моменті його виконання. З кожним автоматичним судженням, яке ви несвідомо приймаєте, ви додаєте ще один камінь у стіну своєї ментальної в'язниці. Кожна думка «я недостатньо хороший», це занадто складно. Що, якщо не вийде? Це ще одна цеглина. З часом ця в'язниця стає настільки великою і міцною, що ви починаєте вважати її самою реальністю. Ви забуваєте, що самі її збудували, і що ключ від камери завжди був у вашій кишені. Тривога – це відчуття стін, що стискаються навколо вас. Це відчуття безвиході, яке виникає, коли ви дивитеся на світ через ґрати своїх власних обмежень. Розуміння цього є водночас і жахливим, і визвольним. Жахливим, бо ви усвідомлюєте, що самі є архітектором своїх страждань. Визвольним, бо якщо ви це збудували, ви можете це і зруйнувати. Вам не потрібні зовнішні обставини, щоб змінитися. Вам потрібен лише інструмент, щоб почати розбирати цю стіну, камінь за каменем, судження за судженням. Перш ніж я назву вам саму фразу, важливо зрозуміти її функцію. Це не афірмація, Ви не повинні повторювати її, намагаючись переконати себе в чомусь. Це не мантра, вона не має магічної сили. Це діагностичний інструмент, це скальпель для вашого розуму. Його мета – розрізати злиття між враженням і судженням. Уявити це можна так. Коли виникає тривожна думка, вона схожа на потужний потік води, що несе вас за собою. Ви не можете йому опиратися. Ця фраза – це як камінь посеред річки, за який ви можете вхопитися. Вона не зупиняє річку, вона дає вам точку опори. Вона дає вам ту саму дорогоцінну секунду, щоб ви могли озирнутися і зрозуміти: я не потік, я той, хто спостерігає за потоком. Ця зміна перспективи від учасника до спостерігача є першим кроком до відновлення контролю. Цей інструмент працює як переривач шаблону. Наш мозок любить шаблони та автоматизми, бо вони економлять енергію. Шлях від тривожного стимулу до реакції страху – це добре наїжджена нейронна доріжка у вашому мозку. Чим частіше ви нею ходите, тим ширшою і глибшою вона стає. Спроба просто не йти нею не працює, бо це єдиний шлях, який знає ваш мозок. Вам потрібно прокласти нову доріжку. Фраза стоїків діє як знак «стоп» або «об'їзд» прямо посеред старої дороги. Коли ви її вимовляєте, вголос чи подумки, ви змушуєте свій мозок зупинитися і замислитися. Ви ламаєте автоматизм. Навіть якщо це триває лише мить, цієї миті достатньо. Ви створюєте розрив у звичному ланцюжку – думка, емоція, реакція. І в цьому розриві народжується свобода. Свобода вибрати інший шлях. Спочатку це буде вузька, ледь помітна стежка, але з кожним повторенням вона ставатиме все ширшою. Ми підійшли до суті. Інструмент, який використовували імператори і раби, щоб зберігати спокій перед обличчям війни, хвороб і смерті. Техніка, що пройшла перевірку двома тисячоліттями. Епіктет, стоїк, який був рабом, перш ніж стати одним з найвпливовіших філософів, радив своїм учням мати цю фразу на поготові для будь-якого тривожного враження. Вона проста, вона не вимагає глибоких філософських знань, вона вимагає лише практики. Вона – це ваш перший крок до побудови непробивної ментальної фортеці. Готові? Запишіть її, запам'ятайте її, зробіть її частиною свого ментального арсеналу. Вона стане вашим щитом проти хаосу світу і вашого власного розуму. Це не просто слова, це код доступу до вашої внутрішньої цитаделі.
Ось ця фраза. Це лише враження, а не те, чим воно себе видає. Повторіть її. Це лише враження, а не те, чим воно себе видає. Відчуйте її вагу. Вона складається з двох частин, кожна з яких виконує свою критично важливу функцію. Це не просто набір слів, це точна інженерна конструкція для деконструкції тривоги. Коли ви відчуваєте раптовий укол страху, коли у вашій голові з'являється катастрофічний сценарій, коли ви відчуваєте, що емоції починають вас захоплювати, ви не сперечаєтеся з ними. Ви не кажете «це неправда». Ви не намагаєтеся себе переконати. Ви просто констатуєте факт. Ви дістаєте свій скальпель і робите точний розріз. Ви кажете своєму мозку: «Стоп, давай розберемося, що тут відбувається насправді. Давайте детально проаналізуємо кожну частину цієї фрази, щоб ви зрозуміли всю її глибину і міць». Перша частина – це лише враження. Що роблять ці три слова? Вони миттєво створюють дистанцію. Вони перетворюють вас зі жертви емоції на її дослідника. Коли ви говорите «я тривожуся», ви ототожнюєте себе з тривогою. Ви і є тривога. Коли ви кажете «це лише враження», ви даєте назву тому, що відбувається, і відокремлюєте себе від цього. Це вже не всеохоплююча реальність, а об'єкт, який можна вивчити. Це те саме, що назвати дикого звіра по імені. Це перший крок до його приборкання. Ця частина фрази вибиває ґрунт з-під ніг у вашої лімбічної системи. Вона переводить розмову з мови емоцій на мову фактів. Що я зараз відчуваю? Стукіт у серці, напруження в плечах. Що я зараз думаю? Що я можу втратити роботу? Ви не заперечуєте ці відчуття, ви просто маркуєте їх як враження, нейтральні дані, які ще потребують аналізу. Друга частина, а не те, чим воно себе видає. Це нокаутуючий удар по автоматичному судженню. Ця частина фрази ставить під сумнів авторитет першої думки. Ваш мозок-охоронець кричить: «Це катастрофа, ми всі помремо». А ви спокійно відповідаєте: «Дякую за інформацію, але я перевірю її сам». Ви кидаєте виклик первинній інтерпретації. Ви говорите, що це враження може бути оманливим, воно маскується під істину, але не є нею. Подумайте про це. Палиця у темряві видає себе за змію. Тінь на стіні видає себе за грабіжника. Раптовий біль у грудях видає себе за серцевий напад. Ця фраза змушує вас увімкнути світло і перевірити. Можливо, це просто палиця, можливо, це просто тінь, можливо, це просто м'язовий спазм. Вона дає вам дозвіл не вірити своїй першій панічній реакції. Це акт інтелектуальної мужності.
Розглянемо практичний приклад. Сценарій номер 1. Робочий стрес. Ви отримуєте короткий різкий лист від вашого керівника. «Зайди до мене в кабінет негайно». Що відбувається у вашій голові? Миттєвий сплеск кортизолу. Враження. Мене викликає начальник. Автоматичне судження. Я щось зробив не так. Мене будуть сварити, мене звільнять. Емоція, страх, паніка, реакція. Ви йдете до кабінету вже пригнічений і готовий до найгіршого. А тепер давайте застосуємо нашу фразу. Ви отримуєте лист, відчуваєте укол тривоги і тут же кажете собі: «Стоп, це лише враження, а не те, чим воно себе видає». Ви створюєте паузу, ви визнаєте: «Так, я відчуваю страх, це моє враження». Потім ви кидаєте виклик судженню. Але чи справді це означає, що мене звільнять? Які є інші варіанти? Можливо, він хоче обговорити новий проект, можливо, йому потрібна моя порада, можливо, він просто хоче уточнити деталь. Ви йдете до кабінету не як засуджений, а як нейтральний спостерігач. Ви повернули собі контроль. Сценарій номер 2. Соціальна тривога. Ви заходите в кімнату, повну незнайомих людей на вечірці чи конференції. Враження. На мене всі дивляться. Автоматичне судження. Вони мене оцінюють, вони бачать, що я тут чужий. Я виглядаю безглуздо. Емоція. Сильне бажання дістати телефон і сховатися в ньому, або взагалі піти. Це класичний сценарій, де ваш древній мозок боїться вигнання з племені. А тепер застосовуємо інструмент. Ви заходите в кімнату, відчуваєте хвилю дискомфорту. Ви кажете собі: це лише враження, а не те, чим воно себе видає. Ви аналізуєте враження. Так, люди дивляться в мій бік. Це факт. Ви ставите під сумнів судження. Але чи означає це, що вони мене засуджують? Більшість людей зайняті своїми розмовами, вони дивляться на мене так само, як я на них. Можливо, хтось думає, де б його знайти. Ця проста дія переводить вас з позиції жертви «всі проти мене» в позицію активного гравця. Ви можете вибрати підійти до когось, посміхнутися, почати розмову. Ви не дозволили першому враженню паралізувати вас. Сценарій номер 3. Фінансові побоювання. Ви відкриваєте новини і бачите, що ринки падають. Ваш інвестиційний портфель почервонів. Враження. Я втрачаю гроші. Автоматичне судження. Це початок кінця. Я все втрачу. Моє майбутнє зруйноване. Емоція. Паніка, бажання негайно все продати, зафіксувавши збитки. Це реакція натовпу, реакція слабкості. Сильний чоловік діє інакше. Він бачить новини, відчуває укол страху і каже: це лише враження, а не те, чим воно себе видає. Аналіз враження. Так, вартість моїх активів тимчасово знизилася. Це об'єктивна реальність. Виклик судженню.
Але чи означає це, що я все втратив? Історія показує, що ринки циклічні. Чи змінилися мої довгострокові цілі? Чи є це можливістю, а не катастрофою? Замість панічного продажу ви приймаєте раціональне рішення, засноване на вашій стратегії, а не на емоціях. Ви дієте з позиції сили, а не страху. Ось у чому різниця. Дуже важливо зрозуміти, ця техніка не про придушення емоцій, це поширена і небезпечна помилка. Багато чоловіків вважають, що бути сильним означає нічого не відчувати. Вони будують навколо себе стіну, за якою ховають свій страх, гнів, сум. Але це не сила, це крихкість. Емоції, які придушуються, не зникають. Вони накопичуються і згодом прориваються назовні у вигляді неконтрольованих спалахів люті, депресії або психосоматичних хвороб. Стоїцизм вчить не придушенню, а аналізу. Фраза «це лише враження» не каже «не відчувай цього». Вона каже «відчуй це, але не дозволяй цьому почуттю обдурити тебе». Ви визнаєте емоцію, ви даєте їй місце, але ви не даєте їй права керувати вашими діями. Це найвища форма емоційного інтелекту – відчувати все, але залишатися господарем свого вибору. Використання цієї фрази – це навичка, це не таблетка, яку ви приймаєте один раз і виліковуєтеся. Це тренування, це як ходити в тренажерний зал для вашого розуму. Спочатку буде складно. Ваші старі звички, ваші наїжджені нейронні шляхи будуть чинити опір. Ви будете забувати використовувати фразу. Ви будете використовувати її, але все одно піддаватися емоціям. Це нормально, не сваріть себе за це. Кожен раз, коли ви згадуєте про цю техніку і застосовуєте її, навіть якщо не ідеально, ви робите одне повторення. Ви трохи зміцнюєте свій ментальний м'яз. З часом це стане легше. Пауза між стимулом і реакцією буде з'являтися природніше. Ви почнете помічати свої автоматичні судження ще до того, як вони викличуть емоційну бурю. Це стане вашою другою натурою. Ви не позбудетеся тривожних думок. Це неможливо. Але ви зміните свої стосунки з ними. Вони перестануть бути вашими господарями і стануть просто інформацією. Коли ви освоїте цей фундаментальний навик, ви помітите хвильовий ефект, який пошириться на всі сфери вашого життя. Це не просто інструмент проти тривоги, це ключ до раціонального прийняття рішень. Коли ви не під владою емоцій, ви можете тверезо оцінювати ризики та можливості. Це ключ до покращення стосунків, Коли ви не реагуєте автоматично на слова партнера, а створюєте паузу, ви можете відповісти з мудрістю, а не з роздратуванням. Це ключ до непохитної впевненості. Ваша самооцінка перестає залежати від зовнішніх вражень, похвали чи критики. Вона ґрунтується на вашій внутрішній здатності зберігати спокій і діяти раціонально. Ви будуєте те, що стоїки називали внутрішньою цитаделлю. Це ментальний притулок, куди ви можете відступити в будь-який момент, незалежно від зовнішнього хаосу. І цей притулок ніхто і ніщо не зможе у вас відібрати. Давайте розвінчаємо ще один міф. Дехто може сказати, що такий підхід робить людину байдужою, пасивною, схожою на робота. Це абсолютне нерозуміння стоїцизму. Ця техніка не для того, щоб нічого не робити. Вона для того, щоб робити правильні речі. Вона вивільняє величезну кількість ментальної енергії, яку ви раніше витрачали на безплідну боротьбу з власними думками і тривогами. Цю енергію ви можете спрямувати на те, що справді має значення і що знаходиться у вашому контролі, на вашу роботу, на ваші цілі, на ваше здоров'я, на допомогу іншим. Стоїк – це не той, хто сидить і медитує на руїнах. Стоїк – це діяч. Марк Аврелій керував Римською імперією. Сенека був одним з найбагатших людей Риму. Вони використовували ці принципи не для втечі від світу, а для того, щоб ефективніше діяти в ньому. Спокій – це не мета, це зброя. Підсумуємо, ваша тривога живиться не подіями, а вашими судженнями про них. Ці судження здебільшого автоматичні та ірраціональні. Спроба боротися з емоціями, викликаними цими судженнями, це програшна стратегія. Єдиний шлях до перемоги – це навчитися створювати паузу між враженням і судженням. Інструмент для створення цієї паузи – це фраза, це лише враження, а не те, чим воно себе видає. Перша її частина створює дистанцію і об'єктивність, друга ставить під сумнів первинну панічну інтерпретацію. Це навичка, яка вимагає щоденної практики, але її освоєння дає вам ключ не лише до подолання тривоги, а й до тотального контролю над вашою внутрішньою реальністю, що дозволяє діяти у зовнішньому світі з максимальною ефективністю і силою. Це шлях від реактивної людини-автомата до проактивного господаря свого розуму. Це шлях стоїка. Сьогодні ви отримали більше, ніж просто пораду. Ви отримали інструмент, код доступу, ключ, який відмикає двері з вашої ментальної в'язниці. Головний висновок цього годинного розбору простий. Ви не ваші думки, Ви той, хто їх оцінює. І в цій оцінці вся ваша сила або вся ваша слабкість. Фраза "це лише враження, а не те, чим воно себе видає" — це ваш щоденний тренажер для зміцнення м'яза свідомого вибору. Не дозволяйте цьому знанню залишитися просто інформацією. Перетворіть його на дію, зробіть його своєю звичкою, і ви побачите, як стіни вашої тривоги почнуть руйнуватися, відкриваючи простір для спокою, ясності та сили, про які ви раніше не могли й мріяти. Ви не жертва свого розуму, ви його господар. Тепер у вас є інструмент, щоб це довести. Дякую, що інвестували цей час у свою силу. Якщо це відео було цінним, підпишіться на канал, поставте лайк і поділіться ним з тим, кому це потрібно. А тепер питання для найсильніших. Напишіть у коментарях, у якій конкретній ситуації на цьому тижні ви свідомо застосуєте цю техніку.